Вітаю! В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі». Я, журналіст Ігор Гулик, проведу її, як завжди. Я переконаний, що у людському житті не буває нічого випадкового. Це ми з вами можемо робити всякі гіпотези, висловлювати припущення, але вони будуть марними, тому що, що б ми не говорили, але ніхто краще, ніж сама людина, не може пояснити справжні мотиви вчинків. Власне кажучи, я переконаний в тому, що для того, щоб з'ясувати справжню істину, потрібно вислухати людину, вислухати її власну інтерпретацію життя. І, як на мене, програма «Профілі» саме місце для таких откровень. Сьогодні у нас в гостях Михайло Цимбалюк, екс-очільник Львівської області, чинний голова Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас, пане Ігоре, дякую за запрошення.
Для початку ми подамо коротку біографію. Цимбалюк Михайло Михайлович народився 21 листопада 1964 року у селі Пасічна Надвірнянського району Івано-Франківської області. У 1988 році закінчив Тернопільський державний педагогічний інститут. 1998-го Міжрегіональну академію управління персоналом, 2001-го магістратуру Національної академії внутрішніх справ України. З 1988 року розпочав роботу в органах внутрішніх справ. У різні роки обіймав посади очільника обласних управлінь МВС у Рівненській, Полтавській та Львівських областях. У липні 2004 року призначений головою Тернопільської ОДА. Відтак 16 червня 2010 року він вдруге обійняв цю посаду. 21 грудня 2010 року його було призначено головою Львівської ОДА. 10 травня 2011 подав заяву про відставку. Був звільнений з займаної посади 2 листопада 2011 року.
У грудні 2011 року призначений ректором Львівського державного університету внутрішніх справ. Подав у відставку у лютому 2014-го. Генерал-лейтенант міліції, доктор юридичних наук, професор, автор та співавтор понад 100 монографій, навчально-методичних посібників і статей, опублікованих в фахових виданнях, заслужений юрист України. У грудні 2015-го став керівником Львівської обласної організації партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Пане Михайле, чисто людське запитання. Як ви сприймаєте такі круті зигзаги долі, які випали вам останнім часом?
Ну, в житті кожної людини немає нічого випадкового. І я вважаю, що кожен живе своє життя і ніколи не кажи ніколи. Сталося так, як сталося, і я вдячний Господу Богу і долі, що маю честь знову бути тут, у Львові, серед близьких і рідних мені людей. І хотілося б, щоб встигнути зробити якомога більше для нашого краю, для людей.
Ну, ви знаєте, як на мене, ви завжди намагалися дистанціюватися від політики. Будучи головою ОДА, очолюючи управління внутрішніх справ. Зараз ви все-таки обрали політику. Політика, ну, скажімо так, не надто така вдячна справа. Її іноді називають брудною. І політика – це таке заняття, коли ніколи не можеш бути певен в тому, що твій сьогоднішній партнер чи, скажімо, однодумець завтра не обере інший шлях. Чи, можливо, ви маєте іншу думку?
Ну, кажуть, що якщо ти не займаєшся політикою, то політика займеться тобою. Справді, я, працюючи на різних посадах, я старався якомога бути далі від політики і вважав, що це невдячна інколи або здебільшого справа. Але настав час, коли кожна людина повинна вибирати, а як жити далі. На моє переконання, потрібно вибирати той шлях, на якому ти можеш якнайбільше реалізувати себе і встигнути зробити те, що з тих чи інших причин не вдалося досягнути раніше.
Зрозуміло. А з приводу політики брудної справи ви поділяєте?
Ну, політика не тільки в Україні, а в цілому світі, в Європі, зокрема, це непроста річ, це справді інколи і брудна, непередбачувана, але комусь потрібно і цим займатися. Займатися, і, як на мене, я хотів би своїм приходом в політику принести те, що, можливо, і не було раніше, що в політиці повинна бути чесність, відвертість, і кожен має робити її чистішою своїми не лозунгами, не заявами, а конкретними справами.
Я скажу відверто, що ваше обрання на пост лідера обласної організації «Батьківщини» було дещо несподіваним. Ну, бо, по-перше, тому що, як я вже сказав, ви завжди дистанціювалися від політики, а з другого боку, зараз спостерігаємо таку тенденцію, що багато про необхідність, про потребу висувати молодих. Як ви ставитеся, до речі, до цієї тенденції? Чи справді молоді та юні виправдовують сподівання? Тому що політика така справа і система така є, що вона будь-яку молоду людину чи там, скажімо, якогось дуже великого ентузіаста ставить свої рамки.
Ну, я взагалі вважаю, що молодь той недолік, який дуже швидко проходить. В політиці, зокрема в українській політиці, ми спостерігаємо, як справді приходить молодь, і потрібно, щоб вона була присутня в політиці, але не завжди молодість дає зразу же і негайно позитивний результат. Коли ми беремо приклад з європейської політики, то бачимо, що вік 60 і навіть більше – це не є та верхня межа, за якою не можна займатися політикою. Я вважаю, що тут потрібно поєднати досвід і однозначно долучати до політичного життя молодь. Молодь, яка повинна вчитися позитивного і, звичайно, з собою приносити те, що сьогодні не вистачає нашій українській політиці. Тобто, як на мене, верхньої межі немає в політиці. Нижня є, тому що є вік повноліття. Політика не тільки в Україні, а в цілому світі, в Європі, зокрема, це непроста річ, це справді інколи і брудна, непередбачувана, але комусь потрібно і цим займатися. Я хотів би своїм приходом в політику принести те, що, можливо, і не було раніше, що в політиці повинна бути чесність, відвертість.
Пане Михайле, ну, на мою особисту думку, ви можете з нею не погодитися. Українська політика все-таки є таким, ну, так би мовити, тераріумом однодумців. Так? Сьогодні це твій партнер, а завтра опонент. Можливо, навіть такий затятий, ну, можна було б назвати навіть ворогом. Так? Коли ви прийшли в політику, всі заговорили про те, що оскільки ви раніше очолювали обласне управління міліції і були губернатором, ви маєте чимало інформації про місцеву політичну тусовку. Скажіть, будь ласка, зараз ви вже, ну, так би мовити, справжній політик. Ви будете використовувати цю інформацію у боротьбі проти своїх опонентів там, на виборах, скажімо?
Та, ну, я хочу сказати, що я ніколи і жодним чином не використовував ту інформацію, якою справді володів і до сьогодні маю право її знати. Але я хотів би, щоб в політиці була відносно чесна боротьба. Справді, українська політика є молодою, незрілою і не має своїх традицій. Я хотів би, щоб в львівській політиці ми започаткували чесну, відверту конкуренцію, а не боротьбу. Тому що, на превеликий жаль, в українській політиці сьогодні є безліч політичних проєктів, а партій, яка би мала свою біографію, дуже і дуже мало. Саме «Батьківщина» – це є та політична партія, яка вже більше 17 років на арені. Були різні періоди в партії, були різні люди, але я вважаю, що Юлія Тимошенко – це той лідер, за якою хочеться йти і реалізувати ті ідеї, які є постулатами політичної партії «Батьківщина».
Про Юлію Тимошенко я ще запитаю вас дещо пізніше. У зв'язку з попереднім питанням я хотів би, власне, запитати вас про таке. І причому запитую про це кожного політика, який приходить до студії «Профілю». Чи існують червоні лінії, за які політик Михайло Цимбалюк не переступить за жодних умов, навіть тоді, коли буде тиснути на нього керівництво, чи, скажімо, політична кон'юнктура буде складатися доволі вдало? Які це червоні лінії?
Звичайно, Для мене є такі лінії, це в першу чергу не переступити ту межу, за якою назад дороги немає. Це в першу чергу зберегти те, що мені передано з молоком матері. Це відвертим бути перед собою, не порушувати прості людські постулати, і щоб після того, як ти вчинив так чи інше, по-іншому можна було йти до людей і їм відверто дивитися в вічі. Для мене це ті риски, за які я ніколи не переступлю. Це зрада, це порушення своїх особистих принципів, які я сповідую все своє свідоме життя.
Детальніше про ці принципи могли б розповісти?
Ну, принципи, я хочу сказати, що в моєму житті було різне. Були ті люди, на яких я надіявся, в яких вірив. Вони в той чи інший момент поступили не так, як я від них очікував. І я вчився на їхніх помилках. Я ніколи не буду робити те, в чому я не переконаний. Я ніколи не допущу, щоб моїми устами хоч хтось принижував людську гідність. Я ніколи не допущу, щоб моїми устами, моїми діями хтось маніпулював або виконував свої ті чи інші замовлення. Я хочу залишитися тим Цимбалюком, який постійно вчиться, постійно вдосконалюється і спішить робити людям добро. Саме моє кредо, що не можеш зробити добро, не шкодь свідомо. Я хотів би, щоб і на цьому щаблі мого життя я ніколи не поступався своїм особистим людським християнським принципам.
Дякую. Ще одне запитання. Ви категорична людина, тобто в політиці ви оберете який шлях? Ви зразу влізете в бійку чи будете терпеливо чекати, поки рікою життя не пропливе труп вашого опонента?
Пане Ігоре, я взагалі вважаю, що бійка, вона є останнім аргументом тих людей, які не можуть переконати своїми діями і своїми християнськими звичаями. Я хотів би, щоб в моєму житті, як і до цього, я не опускався нижче тої межі, за якою людину характеризують як неврівноважену. Я не буду чекати, поки, цитуючи вас, річкою пропливе труп мого опонента чи ворога. Я хотів би вибудовувати таким чином політичну дискусію, щоб саме в ній народжувалася істина. Я переконаний, що ми вартуємо, як нація, як український народ, ми вартуємо, щоб навчитися Живої, справжньої людської дискусії. Краще своїми справами переконувати один одного, а не опускатися до рівня бійок. Я ніколи не буду робити те, в чому я не переконаний. Я ніколи не допущу, щоб моїми устами хоч хтось принижував людську гідність. Я ніколи не допущу, щоб моїми устами, моїми діями хтось маніпулював. Я хочу залишитися тим Цимбалюком, який постійно вчиться, постійно вдосконалюється і спішить робити людям добро.
Ми зустрічаємося з вами одразу по святах, новорічних, різдвяних. У зв'язку з тим я хотів би дещо улюднити нашу розмову і хотів би, щоб ви пригадали своє найпам'ятніше, найрадісніше Різдво. І якщо було таке, найсумніше.
Ну, я хотів би справді згадати дуже прикро, але і сумне, і приємне інколи іде поруч. Минулого року це було те Різдво, коли, сідаючи з родиною за святу вечерю, ми молилися і згадували за тих людей, які у нас нібито мирний час є на фронті, які мої близькі, мої родичі не змогли бути з родинами. Воно було дуже-дуже сумно, як в тій колядці. Сумний був то святий вечір. Так само це було Різдво. Але одночасно приємно й те, що це було перше Різдво, коли ще не за столом, а в колисці була моя на той час всього трьохмісячна онучка. Через це це було дуже приємне Різдво, що наша родина збільшилася. І, мабуть, так є і в житті, що і сумне, і приємне крокує поруч.
Дякую вам. Ви самодостатня людина, пережили чимало, перейшли чимало посад, керували великими колективами, цілими регіонами. Але якби так сталося, що життя надало б вам такий шанс відмотати плівку вашого фільму назад, чи є така сфера діяльності найбажаніша для вас, до якої ви не могли долучитися в силу тих чи інших обставин, і у випадку такого повернення ви б обрали її?
Ну, кажуть, що життя на чорновик не напишеш, і воно прожито так, як прожито, але інколи, коли задумуючись над пережитим, над прожитим, згадуєш ті перші кроки свого життя уже такого на праці, педагогічна нива. Ото мені видається, що реалізувати себе, навчаючи, виховуючи дітей, не тільки своїх, а й чужих, це велике покликання і ласка Божа. Коли ти щоденно ростеш з тими дітками, щось вчишся в них, тішишся їхніми успіхами, оце, мабуть, велике покликання від Господа Бога бути вчителем в хорошому і величному розумінні цього слова. Оце, мабуть, я інколи мрію, що бути вчителем, педагогом – це було б велике щастя, це мрія мого дитинства.
Зрозуміло. Ну і, як я і обіцяв, повернемося до політичних справ. Вам зараз доводиться працювати рука в руку з Юлією Тимошенко. Це легенда української політики і, кажуть, <clears throat> доволі непроста жінка. Як вам працюється?
Скажу відверто, непросто. Я Юлію Володимирівну знаю більше 10 років, і знає вона мене особисто. І вона надзвичайної працездатності людина. Не всі чоловіки витримують такого ритму. Вона вміє слухати, вона вміє переконувати, вона може за собою вести людей. І унікальність її ще в тому, що вона дає можливість висловитися, проявити і свою думку, і свою позицію, а після того резюмує. І навіть на засіданнях Кабінету міністрів, в ті часи, коли вона була прем'єром, вона спочатку слухала, а тоді давала своє рішення. Хотілося б, щоб ми завжди вчилися в таких людей, як вона, що можна вислухати всіх, а тоді, звичайно, сказати про своє рішення, враховуючи думку більшості. Вона буває різною, вона не є людина настрою, але людина, яка все пам'ятає. Мені імпонує в Юлії Тимошенко те, що вона може і вміє відкидати все те, що не потрібне, брати раціональне зерно і йти вперед. Я переконаний, що саме українській політиці на сьогоднішній день це є та лідер, яка вчиться на помилках попередників і в тому числі на своїх, але в неї є той стержень, що вона надзвичайно любить державу. Мабуть, і цим вона мене переконала, що я нині в її команді.
Я дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, у студії профілів був екс-очільник Львівської області, чинний лідер Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Цимбалюк. Я дякую вам за розмову, а глядачам кажу, зустрінемось в ефірі.